І ще більш ніж 2000 БПЛА від столиці отримали українські захисники, зокрема військовим 225-го окремого штурмового полку відправили FPV-дрони різних типів, а ще нічні і денні мавіки. Окрім цього, передали бійцям обладнання для радіоелектронної боротьби. Також сотня дронів допомагатиме бійцям 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ. А ще 50 поїдуть на Лиманський напрямок захисникам 63-ї окремої механізованої бригади.
Розвідувальні дрони – це очі. Скажімо так, що там, де організовано спостереження, там, де проглядується кожен метр фронту, там, де ми бачимо кожного противника, де ми можемо їх порахувати, де ми можемо визначити характер їхніх дій, там противник успіху не має.
Ми повинні бути сильними, і наші хлопці повинні бути з всім необхідним, те, що їм потрібно для отримання результату на передовій. Засоби ураження, і від них залежить, як один із комбригів казав, наше життя, життя наших хлопців на передовій. Тому місто Київ робить все можливе, неможливе для того, щоб підтримувати.